Сьогодні відомий, десь приблизно однакові відсотки на сьогоднішній день мають партії «Батьківщина» і «Удар». Ну, похибка там може бути в два-три відсотки. Ну, краще для «Батьківщини». Ну і трохи більше, десь відсотків тридцять, мабуть, наскільки в мене є інформація, має підтримку «Свободи». «Свобода». Решту партій нижча, звичайно, підтримка. Ну, якщо йде мова про обласну раду. Ну, і тим не менше, якщо говорити про, скажімо, ті відсотки, які я назвав, то більшість може бути сформована саме з тих сил, про які ми зараз говоримо. Три опозиційні сили. От. Яка складова буде, ну, решту, ну, побачимо. Є такі менші, дрібніші політичні сили, які можуть теж пройти. От. Але сама конфігурація обласної ради зміниться. Звичайно, що не буде вже партії регіонів, не буде єдиного центру, не буде, я впевнений, партії Литвина. От, будуть інші політичні сили. І тому можна говорити про таку дійсно одностайність саме в обласній раді. От, тому хотілося б, щоб саме Тернопільщина була представлена тими політичними силами, які мають довіру, а не так, як, знаєте, під адміністративним тиском. Скажімо, ми сьогодні маємо третину районних рад, де керують регіонали. Такого, ну, не було і не може апріорі бути, але є факт, є тиск і, на жаль, є люди, які ламаються. На жаль, ламаються і йдуть, знаєте, нерівно стоячи, зігнувшись, ховаючи очі, але зберігаючи крісло, те чи інше. Оце прикро, бо якщо ти пішов вже в політику, то незалежно від того, де ти є, на якій посаді, що ти робиш, але лінія повинна дотримуватися. Одна. Не міняти свої політичні вподобання як флюгер. Скажімо, якщо в нас була об'єднана опозиція «Батьківщина», куди входило сім партій, так воно і так повинно залишатися. Не повинно зараз бути бійки між ними. От про що ми на початку говорили. Ну, це не означає, що одна партія «Батьківщина» має принизити усіх, а ті мають виступати проти «Батьківщини» партії, як якісь такі, які хочуть самостійного життя. Ну, та склалося. Бренд взяли «Батьківщини» назву і як партія, яка мала найбільшу довіру. От, тому сьогодні хотілося б, щоб ця об'єднана позиція зберігала і, можливо, щось створила єдине ціле. Хто ще долучиться, як буде називатися та партія, ніхто не знає, чи буде взагалі вона, чи ні. От та дріб'язковість іноді нас, ну, відкидає набагато-багато назад. Це не означає, що ми там всі маємо бути колегами, друзями і таке інше. Є політич, політична складова. І тут заради Як кажуть, розквіту свого маленького краю, там, району, області, всієї України повинні працювати на розвиток тієї чи іншої політичної структури і, і робити так, аби люди довіряли. Бо погано, коли люди довіряють, а ти приходиш, скажімо, вони тебе обирають до влади і не виправдовуєш ті сподівання. Оце найгірше. От тут починається вже сповзання, недовіра людей. І це все лягає, скажімо, на політичну силу на українському, всеукраїнському рівні. От тут, тут є якраз в тому біда. Знаєте, людина, прийшовши там, скажімо, сівши в якесь крісло, здається, що вона вже все зловила, даруйте Бога, за бороду, і їй більше нічого не треба. От. Є проблема велика. Але ми, знову ж таки, на шляху ще і вчимося, як ті, знаєте, як би сказати, учні молодших класів великої демократії, яка вже сотнями років склалася в європейських країнах.
Іване Михайловичу, як відбудеться політична карта, як там розіграється, покаже час.
Як ляже, так, так.
А от незабаром, як, от, як відомо, збірна України буде грати з збірною Молдови.
Молдови.
Ваш прогноз?
Незабаром, а сьогодні, сьогодні. Я б хотів, щоб, скажімо, три нуль виграли.
Так, ну, за кілька годин.
І все ж таки я вболіваю, як вболівав за, за нашу збірну, коли грала з Польщею. Бо все ж таки є якийсь чинник, який об'єднується, мабуть, футбол. І чемпіонат Європи ми пережили і бачили, знаєте, коли шведи чи будь-яка інша країна співала гімн, чи е, кричала «Слава Україні», це приємно. І тут хочеться, щоб наші все ж таки вийшли на, на чемпіонат, вирвалися з тої групи, де, на жаль, стартували не так добре, як би нам хотілося.
Чемпіонат.
І будемо вірити, що виграють. Ну, принаймні, Молдова не є сьогодні фаворитом в Європі. <laughs> І віриться, що Україна не Молдова і покаже свій клас, бо наші хлопці все ж таки краще.
Дай Боже. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.